Ну, останні результати, вони, м'яко кажучи, не вражають. Чи є у керівництва клубу розуміння, що саме відбувається, чого не вистачає?
Ну, дивіться, ситуація дійсно досить складна. Результатів, на жаль, нема. Команда ніяк не може набрати залікові бали. Але е, насправді це е, радше якийсь, якийсь збіг обставин і якийсь просто тотальний нефарт, е, адже всередині колективу все добре. Е, тренерський штаб виконує свою роботу на високому рівні. Ми це бачимо на футбольному полі. Команда грає добре. Е, якщо так сухо подивитись на результати, то може здатись, ну, скластись таке враження, да, що е, дійсно проблеми, там криза в грі, е, криза в колективі. Але я думаю, що ті вболівальники та спеціалісти, які дивляться наші ігри, е, можливо, хтось там на стадіоні як акредитована особа, хтось е, е, по трансляціям, так, то я думаю, що всі люди можуть помітити, можуть відмітити досить непогану гру команди. І я від імені керівництва можу сказати, що насправді в тій складній ситуації кадровій, припустимо, так, які ми опинилися, коли десь до п'яти гравців, лідерів команди зараз в лазареті, там в міжсезоння кілька футболістів пішли, не можна сказати, що це втрати якісь катастрофічні для нас, так, прийшли нові гравці, і в тому числі дуже добре себе проявляють молоді футболісти, навіть на деяких ми ставку не робили, а вони розкрились. Це показує і говорить все про правильну роботу тренерському штабу, про правильну роботу футболістів. Вони насправді величезний об'єм роботи роблять на тренуваннях, у грі. Видно гарний малюнок на полі, але, на жаль, свої моменти ми не можемо забити, десь не щастить. Якісь фантастичні м'ячі просто влітають в наші ворота у останньому матчі з Маріуполем. Ну, я думаю, тому футболісту дай ще десять разів так ударити, він не, не заб'є в дев'ятку. А тут саме в цьому моменті він у ворота Ширая влучив. А, десь якісь моменти з суддівством, все не на нашу користь, десь просто навіть ігрові моменти, м'яч, коли там повинен відскочити до нашого футболіста, він відскакує до противника. Такі мікромоменти, але, на жаль, поки все проти нас. Це якась чорна смуга, але навіть за теорією вірогідності вже не може вона продовжуватись вже дуже довго. Я думаю, що от-от і результат прийде.
Ну, ми ж дійсно цінуємо думку кожного. Без там різних точок зору футбол не, не цікавий. Але чи виправданий хейт у бік клубу, там тези про ганьбу тощо?
Ну, е, звичайно, можна і вболівальників зрозуміти, адже е, головне – це результат. Е, і е, ганьба, не ганьба, ну це таке, у кожного своя думка, але ще раз повторюсь, е, всі розуміють в клубі, що погано, результату нема. Е, на даний момент взагалі команда на останньому місці, але моя суб'єктивна думка, і в принципі у цих думках ми десь подібні думки у, всю, у всіх працівників клубу, у керівництва, у тренерського штабу. Результат обов'язково прийде. Адже комусь дорікнути, що хтось робить щось не так, що є якийсь там не такий мікроклімат, не така робота проводиться. От абсолютно ні. Це просто чорна смуга, це просто треба пережити. Я думаю, в якійсь мірі цей хейт, звичайно, має місце бути, і вболівальники мають на це право, бо дійсно нема результату. Але всі працюють на те, щоб вже дуже-дуже скоро цей результат з'явився.
Ну, Валерій Чорний, він дуже щира, яскрава, емоційна людина, яка дійсно переживає за все це. Ну, яка була реакція на його післяматчеве інтерв'ю?
Е, ну, я думаю, це більше емоцій. Валерій Анатолійович, так, дійсно емоційна людина, але і без емоцій футболу не буває. Його заява, думаю, що після гри, як я сказав, була на емоціях, але ми вже на наступний день поговорили, обмінялись думками, скажімо так, підкреслили якийсь такий результат роботи, і на даному етапі це проміжний результат. Так, це ми поки знаходимося там, можна навіть сказати, на початку чемпіонату, бо е, в цьому році календарному у нас ще е, там в два чи в півтора рази більше матчів, ніж ми провели. Ще все можна надолужити, нічого, ніякої катастрофи наразі немає. І якщо б не було гри, якщо б ми там по всім статтям програвали суперникам, це було одне. А навіть якщо брати просто статистику, ми програли Інгульцю без шансів. І е, ми програли за рахунком лівому берегу, дуже е, великий рахунок, так? Але навіть у тому матчі, матчі ми повністю володіли ініціативою, і це підтверджує е, володіння м'ячем, статистика, так? Е, це статистика По кількості передач ми зараз співпрацюємо з Вайскаутом, так, аналітична компанія, яка дає всі результати по, по будь-яким матчам. Ну, нас цікавить перша ліга, так? Так от, по кількості передач і по володінню м'ячем ми лідери першої ліги. Ну, не буває таких, е, <laughs> такої, такої фантастики, щоб команда володіла м'ячем, робила велику кількість передач, великий об'єм роботи і всім програвали, була на останньому місці. Це просто фатальна зараз е- якась, знову ж таки, чорна смуга. І я думаю, це випадковість, яку ми дуже швидко виправимо.
Ну, тобто тренерський штаб має повну довіру, клуб на правильному шляху.
Е- Так, звичайно, навіть сам головний тренер сказав, з однієї, з однієї боку, з одного боку я весь удар приймаю на себе і завжди за результат відповідає тренер. І як порядна людина я маю піти, навіть не відчуваючи за собою якоїсь вини в плані, що я десь не допрацював, а в плані того, щоб якась встряска була в команді, в колективі. Але ми дійшли згоди до того, що, мабуть, ця стряска зараз краще не зробить, бо щось зробити краще вже неможливо. Ми, ще раз повторюсь, всі футболісти, тренерський штаб, керівництво клубу, всі на своїх місцях, всі роблять все залежне, і цю важку ситуацію треба просто перетерпіти, пережити. Звичайно, повна довіра до тренерського штабу, повна довіра до всіх футболістів. Ніякого всередині колективу ніяких проблем немає. І рухаємось далі.